Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Ми християни, оскільки зберігаємо заповіді, чи ми зберігаємо заповіді, оскільки є християнами? На це запитання повинні чітко відповісти ті, хто хоче з кожним днем усе більше уподібнюватися до Ісуса. Якщо спасіння у Христі, і якщо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися, то навіщо нам потрібні встановлені норми? В десятому псалмі записане запитання Давида, людини, яка у певний момент свого життя пізнала, наскільки трагічне життя без Бога, але потім, розкаявшись, жила у постійному спілкуванні з царем. Псалмоспівець запитує: як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Уважно проаналізувавши текст, ми дійдемо висновку, що праведник не потребує засад, аби бути праведником. Він уже ним є. Але запитання передбачає необхідність засад для праведника, бо без них він не знає, куди йому йти і що робити. Хоч цей псалом говорить про порятунок і захист, якими є Бог для праведника, і хоча у буквальному значенні основи, згадані у цьому вірші, означають надійні місця, де можна бути у безпеці, слід відмітити духовне значення даного вірша. Принципи, встановлені Богом у Його Слові та прийняті у вигляді норм, законів і заповідей для християнина, і є тими надійними місцями, безпечними для християнина в цьому світі, сповненому насильства і руйнації. Що робить Бог, аби захистити своїх праведників, котрі переслідуються і підпадають під спокуси у цьому світі, сповненому аморальності та руйнівних вчень? Він визначає надійні місця, основи, головні принципи і норми, єдина мета яких – вказати нам шлях. Маючи перед собою ці основи, християнин знає, куди йти, бо я пізнав гріх тільки через закон. Я не знав би пожадливості, якби закон не говорив «не пожадай», пише апостол Павло.
Христос звільнив нас не тільки для того, аби ми були вільними і рухалися куди спаде на думку. Він дав нам свободу, але Він вказав нам на шлях, Він залишив нам маршрут. Він зробив нас праведниками, щоб ми жили в праведності, бо Господь справедливий, кохає Він правду, праведний бачить обличчя Його. Навіщо боятися норм? Ми не повинні бачити у них лише вказівки, мета яких обмежити нашу свободу. Ми повинні бачити в них надійні місця, де можна жити спокійно. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ті настанови, які Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма, для того, щоб ми знали, де ми можемо знаходитися в безпеці. Ми вдячні, Господи, Тобі за Твою праведність, якою Ти нас покриваєш. І просимо Тебе, благослови нас сьогодні, допоможи нам бути чуйними до Слова Твого Святого і допоможи нам, Господи, уникнути неправильних доріг у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо будемо ходити встановленим Богом шляхом, то завжди будемо щасливими. Він любить нас і ніколи не залишить. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом. До побачення!